Зараз ви дивитесь на колись красиву, звичайну дівчину, без кримінального минулого чи щось таке, та без майбутнього. Будь-якого майбутнього. Цей стан описується як історичне захворювання під назвою «Радієва щелепа». До нього десятки жінок привели бажання допомогти своїй країні під час Першої світової війни та трохи заробити. Дані пані найбільше відомі як радієві дівчата. Сьогоднішня історія саме про них, тож сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Отже, коли оголосили про початок Першої світової, тисячі американок з робітничого класу пішли працювати в майстерні, де їм доручали розписувати годинникові та інші циферблати для військових. Тоді для цього використовували нову на той час фарбу, яка могла світитись у темряві. Прикольно, правда? Завдяки цьому військові могли бачити позначки на годинниках та не тільки, на інших пристроях. Найбільше виробництво знаходилось в місті Оранж, штат Нью-Джерсі, і належало радієвій корпорації Сполучених Штатів. Саме туди, загалом у період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять шостий найняли близько чотирьох тисяч працівників, переважно молодих дівчат, деяким з яких виповнилося лише п'ятнадцять років. Чому наймали саме їх? Ну, чоловіків з більшою вірогідністю могли забрати на фронт, і дівчата до того ж мали ідеальні для художньої роботи маленькі і акуратні руки. Праця, як то кажуть, була непильна, і більшість дівчат були настільки задоволені, що з радістю ділилися інформацією про найм і зі своїми друзями. Взагалі нерідко траплялося, що пліч-опліч в одній студії могли працювати цілі групи сестер і подруг. Ну і, звісно, не лише бажання допомогти військовим керувало дівчатами і приводило їх на ці фабрики, адже платили за роботу дійсно добре, в середньому втричі більше, ніж за будь-яку іншу фабричну працю. Додайте до того ще те, що в той час, в принципі, жінки всюди заробляли менше. Тож ті, кому пощастило отримати посаду, входили до п'яти відсотків найкращих робітниць у країні. Розпис циферблатів був елітною роботою для бідних працюючих дівчат. Ну і на додачу до всього цього був іще один додатковий, як тоді вважали дівчата, бонус. Робітниць називали дівчатами-привидами, адже під кінець зміни кожна з них буквально світилася у темряві. І багато хто з цих дівчат цим максимально користувався, вдівав на зміну найкращу сукню, щоби після роботи, коли вони підуть відпочивати і, можливо, на якісь танці, то буквально там сяяти. Ба більше, дівчата розмальовували фарбою навіть свої губи, зуби і волосся. Однією з таких дівчат була і вісімнадцятирічна Грейс Фраєр, яка ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому влаштувалась на одну з фабрик радієвої корпорації в місті Оранж. У робочі години під час зміни вона з колежанками слухняно дотримувалася техніки розпису. Працювати потрібно було стандартними пензликами, тоді як розмір циферблатів варіювався. Наприклад, деякі з них були лише три з половиною сантиметри в ширину. Схема була максимально проста – губи, занурення, малювання. Це означало, що перед тим, як намалювати лінію чи крапку, потрібно губами або язиком надати пензлику відповідну форму з тонким і гострим кінчиком. І кожного разу, коли працівниці робили це, насправді вони ковтали трошечки цієї зеленої фарби.
Перше, що ми запитали, чи це шкідливо. Звичайно, ви не хочете класти в рот нічого, що заподіє вам біль. Пан Савой, менеджер, сказав, що це безпечно і що нам не потрібно боятися.
Пізніше згадувала одна з робітниць Мей Каберлі, яка навчала юну Грейс Фрайер цієї техніки. Ось тільки одне маленьке, але... Та ні, навіть не маленьке, а величезне і волохате але. Це все було брехнею, насправді це було дуже небезпечно. Продовжимо одразу після того, як я подякую всім, хто підтримує канал, підписавшись на спонсорство на Ютубі або Buymeacoffee. Це просто безцінно, тому що канал існує саме завдяки вам, і я радий робити для вас ексклюзивні випуски, дорогенькі, дуже радий. А по-друге, якщо ви сидите у Тіктоці, то, будь ласка, використовуйте мій звук «Це страшне» для будь-яких своїх відео. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Мені це буде теж приємно, і я буду прям вам лайки там ставити, писати коменти, і оце ось все. Муа. Знайти його можна в моєму аккаунті, от посилання в описі. Все, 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 повертаємось до відео. Тож, зелена сяюча фарба була нічим іншим, як радієм. Тобто вкрай токсичним елементом, який відкрили за двадцять років до цих подій. Люди помирали від отруєння ним ще до того, як перша художниця циферблатів взяла до рук пензель. Навіть пані Кюрі, яка відкрила елемент, отримала радіаційні опіки від роботи саме із ним. А її чоловік припускав, що якби йому довелося працювати з кілограмом радію, він, імовірніше за все, отримав би опіки всього тіла і осліп. Саме через це чоловіки, які працювали із радієм на фабриках, робили все для того, щоби напряму з ним не контактувати. Використовували свинцеві фартухи і торкалися радію лише спеціальними щипцями і тільки у рукавицях. Але чому ж тоді художниці, які буквально брали до рота цей радій, не мали жодного захисту? Річ у тім, що на початку ХХ століття невелика кількість радію вважалася корисною для здоров'я. Різні вчені висували низку теорій щодо цілющих властивостей радію. Підтримували ці так звані відкриття і корпорації, які даний елемент видобували, бо для них це було неабияк вигідно. Бізнес, заснований на хибних дослідженнях, процвітав повним ходом. Радій у той час взагалі додавали практично усе підряд. В косметику, зубні пасти, засоби для догляду за волоссям та навіть у масло і молоко.
Можна, будь ласка, матчу на радієвому молоці? Також радієм збагачували воду. Серед відомих марок була навіть Боржомі, дай Боже. Ну і звісно ж його додавали до ліків. Найвідомішим став диво-препарат Радітор, про який я вже знімав відео декілька місяців тому. Гляньте, там дійсно цікаво. Радієм лікували гіпертонію, діабет, імпотенцію, навіть помітили його дивовижну властивість у вбивстві ракових клітин. Щоправда, виявилось, що крім ракових клітин, він вбиває в принципі всі клітини, що є в організмі. Джеймс Стем, куратор Національного музею ядерної науки та історії в США, каже, що радій став головною модою того часу. Його рекламували як ліки буквально від будь-якого стану і хвороби, яку тільки можна уявити. Компанії додавали слово «радій» до своїх продуктів просто як маркетинговий інструмент, навіть якщо радій по факту не використовувався. Газети повідомляли, що радій додасть років життя. Але на практиці все виявилось трошки інакше. Проблеми зі здоров'ям у працівниць фабрик почалися не одразу, а лише за п'ять років. У тисяча дев'ятсот двадцять другому Амелія Моллі Маджа, одна з колег Грейс, була змушена залишити працю через хворобу. Тоді жінка ще не знала, що з нею, та й ніхто не знав, ні її колеги, ні керівництво. Ну, прихворіла. Ну і звісно ж, це не та історія, коли ти в один день прокидаєшся і прям тобі торба. Ні, ці зміни всі відбувалися дуже і дуже потихеньку. Спочатку трішечки гірше стало, потім ти до цього звикаєш і вже для тебе це ніби як норма. І так от починаєш жити, поки в один момент вже не розумієш, що ну все, все приплили. В Амелії все почалося з зубного болю. Стоматолог видалив їй один зуб, а коли почав боліти сусідній, просто видалив і його. На місці втрачених зубів утворилися виразки, які постійно кровили і гноїлися. Незабаром жінка відчула ниючі білі у кінцівках, і цей біль був настільки сильним, що вона буквально перестала ходити. Тоді лікар припустив, що в неї ревматизм, і відправив її додому з аспірином. Жінка сумнівалась трошки, але він сказав щось в стилі «Хто тут лікар, я чи ви?». Ну і це спрацювало, звісно. У травні тисяча дев'ятсот двадцять другого року Амелія була в розпачі. На той момент вона втратила більшість зубів, а таємнича інфекція все ширилася тілом. Вся її нижня щелепа, піднебіння і навіть хрящі вух були одним великим запаленням. Але й це було не найгіршим. На черговому прийомі у дантиста він просто торкнувся її щелепи, і об його пальці зламалась кістка щелепи. Уявляєте? Ну та, ще раз нагадаю, відео про чувака, в якого відпала щелепа, ось тут. Я там кажу щелепа, виявилось, що правильно щелепа, але відео від того менш прикольним не стає. Отже, лікар видалив щелепу, але не під час операції. Він просто засунув пальці в рот і витягнув верхню частину щелепи. Лише кілька днів по тому дівчині таким же чином видалили і нижню щелепу. Амелія буквально розвалювалася на очах. І, на жаль, була у цьому не самотня. На той час у Грейс Фраєр також почалися проблеми із зубами, біль у ногах, і все таке інше. Та й в інших дівчат потихеньку всі ці симптоми теж почали проявлятися. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року дивна інфекція, яка мучила Амелію близько року, поширилася на тканини її горла. О сімнадцятій нуль нуль того дня її рот був залитий кров'ю. Кровотеча була настільки сильною, що медсестра не змогла її зупинити, тож жінка померла. Їй було лише двадцять чотири роки. Лікарі були спантеличені цим випадком, адже так і не розуміли, що саме відбулося, що це за дивна інфекція, як просто вона спалила цю дівчину. У свідоцтві про смерть написали, що причина цього стану – сифіліс. Одна за одною колишні колеги померли і йшли за нею у могилу. До тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року п'ятдесят жінок, які працювали на заводі, захворіли, а десяток з них померли. Радієва корпорація США майже два роки заперечувала будь-яку відповідальність за це. Однак війна закінчилася, а чутки ширилися і, зрештою, бізнес просів. Аби якось виправити ситуацію, компанія найняла незалежних експертів, які мали дослідити, чи дійсно є якась взаємодія між циферблатами і ось цією інфекцією. Дослідження цей зв'язок підтвердили. Щоправда, такі результати не влаштували бізнесменів. Президент фірми був обурений і замість того, щоб прийняти висновки, заплатив за нові дослідження, які вже опублікували нові результати. Ну, якось так. Згідно з цими дослідженнями, радієва фарба нікому не шкодила. Пан президент компанії також збрехав департаменту праці, який розпочав розслідування щодо вердикту первинного звіту. А ще публічно засудив жінок за те, що вони намагалися перекласти свої хвороби на фірму, і засудив їхні спроби отримати якусь фінансову допомогу або оплачувати лікарняні рахунки, які постійно зростали. Коротше, радієва корпорація робила все для того, щоб виставити своїх колишніх працівниць у негативному світлі. За їхніми вказівками медики пов'язували смерть дівчат переважно із сифілісом. Ця інфекція передається статевим шляхом і в ті роки стала зручним інструментом, який допомагав очорнити репутацію тих нещасних жінок. В очах більшості людей радій досі був безпечним і навіть корисним. Працівниці продовжували боротися і протистояти не лише президенту та його компанії, а й, в принципі, суспільній думці. На щастя, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році лікар на ім'я Гаррісон Мартленд, який і раніше вивчав вплив радіоактивних матеріалів на людину, розробив тести, які раз і назавжди довели, що радій отруйний, і що саме фарба, в основі якої він був, отруїла жінок. Також він пояснив, що саме відбувається в тілах постраждалих. Радій, який вони ковтали, надаючи губами правильної форми пензликам, згодом осідав у їхніх органах, після чого постійно опромінював організм зсередини. Наприклад, хребет Грейс Фраєр на той час вже був роздроблений, їй доводилося носити сталевий бандаж для спини. В іншої дівчини щелепа була зруйнована і подібна до трухлявого дерева. І жодного способу завадити радію руйнувати тіла не було. Жінки, які ще не так давно тішилися прізвиськам «дівчата-привиди», тепер боялися дивитися на свої відображення в дзеркалі. Вони досі світилися у темряві, і це означало лише одне – смертний вирок для кожної з них. Незважаючи на спроби радієвої корпорації якось дискредитувати роботи Мартленда, в них нічого не вийшло. Аби відстояти свою позицію, лікар додатково найняв медичних експертів, щоб вони ще раз оглянули тіло померлої Амелії. І от диво, на ньому не було виявлено жодних ознак сифілісу. А ось ознак дії радіації чимало. Також спеціалісти оглянули тіла інших померлих робітниць корпорації. Ознаки радіоактивного впливу були ідентичні. Після цього радієві дівчата, які ще вижили, стали ще більше єднатися і боротися проти цієї системи. Ну і боролися вони не лише за себе, адже навіть після всіх смертей, що сталися, у Штатах продовжували розмальовувати циферблати цією самою фарбою, тією самою технікою. Боротьбу очолила саме Грейс Фрайер. Два роки вона шукала адвоката, який би міг взятися за цю справу. Але правники один за одним відмовляли їй. З різних причин. Хтось просто не вірив у те, що говорять жінки, а хтось боявся боротися проти таких гігантів, як Радієва корпорація США. Ситуація ускладнювалася тим, що жінок не захищав закон. У ті роки отруєння радієм не підпадало під захворювання, за яке належить виплата компенсації. Крім того, для жінок, які наважилися подати позов, сплив термін давності. Жертви професійного отруєння повинні були подати свої позови до суду протягом двох років. Та нагадаю, вони просто не могли цього зробити, адже перші симптоми почали проявлятися через п'ять років після того, як вони власне, приступили до роботи. Здавалося, що це просто якесь замкнуте коло, яке неможливо розірвати. Однак Грейс була дочкою делегата від профспілки, і вона була сповнена рішучості притягнути до відповідальності винну компанію. Зрештою, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році молодий адвокат на ім'я Реймонд Беррі взявся за цю справу. Тоді Грейс разом із колежанками опинилася в центрі всесвітньо відомої судової драми. Загалом п'ять робітниць фабрики, включно з Фрайер, зважилися на позов. Це були Една Хасман, Кетрін Шауб, Квінта Макдональд та Альбіна Леріс. Під час першого виступу перед судом у січні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року двоє з них були прикуті до ліжка, і жодна не змогла навіть руку підняти для того, щоб дати присягу. Аби виграти справу, Реймонд Беррі найняв тридцятирічну науковицю Елізабет Г'юз, яка виміряла радіоактивність у диханні п'яти жінок, які розписували циферблати. Г'юз засвідчила, що всі вони проковтнули стільки радію, що їхнє дихання було отруйним. Та навіть попри такі докази процес рухався дуже повільно. Обвинувачувальна компанія спеціально затягувала справу. Зрештою, Грейс і її подруги уклали з радієвою корпорацією угоду поза судом. Умови передбачали, що кожна з радієвих дівчат отримає одноразову виплату у розмірі десять тисяч доларів. Та крім того, шістсот доларів вони отримуватимуть щорічно протягом усього життя. Всі понесені медичні та юридичні витрати також оплачувала компанія.
Попри те, що справа не закінчилася обвинувачувальним вердиктом присяжних, вона наробила добрячого галасу. Головні шпальти американських газет наввипередки публікували матеріали про цей кейс. Тож не дивно, що хвиля занепокоєння і обурення докотилася й до штату Іллінойс, де в місті Отава працювала фірма Radium Dial, на якій і досі продовжували малювати небезпечною для життя фарбою циферблати на годинниках. Дані новини читала, зокрема, і Кетрін Вульф, одна з працівниць. У її компанії люди ще у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому почали хворіти і просили про компенсацію за свої лікарняні рахунки. Однак всі отримували відмови від керівництва. А коли дівчата підняли питання про загрозу їхньому життю, тому що ось, почитайте, це ж у газетах пишуть, компанія почала все заперечувати. А на додачу розмістила у місцевій газеті оголошення. Якби ми колись мали підстави вважати, що будь-які умови роботи загрожують здоров'ю наших співробітників, ми б негайно призупинили роботу. Із брехливою заявою проблема не зникла. Працівниці терпіли до середини тисяча дев'ятсот тридцятих років, після чого подали заяву до промислової комісії Іллінойсу. У цьому штаті боротьбу за справедливість очолила Кетрін Вульф. Однак все додатково ускладнилося історичними обставинами. Громада буквально уникала Кетрін і її друзів через те, що вона подала позов на компанію, яка одна з небагатьох, навіть у ті роки, продовжувала працювати і надавати робочі місця. У тридцяті роки двадцятого століття США перебували у стані Великої депресії. На момент, коли Кетрін і ще четверо жінок знайшли гідного адвоката, компанія Radium Dial закрилася і переїхала до Нью-Йорка. Навіть попри те, що лікарі рекомендували Кетрін полишити цю справу, бо стан її здоров'я був не дуже ок, скажімо так. Вона не зупинялася. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у жінки на стегні з'явилася пухлина розміром з грейпфрут, і вона також втратила зуби. Її дні добігали кінця, але вона все одно вирішила дати свідчення в суді. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року промислова комісія Іллінойсу винесла рішення на користь жінок. Адвокат, який представляв інтереси Radium Dial, подав апеляцію, сподіваючись скасувати вирок. Однак суд знов став на бік позивачок. Загалом жінки виграли справу у судах різних інстанцій вісім разів перед тим, як отримати свої гроші. Щоправда, ініціаторка того процесу Кетрін Вульф не дожила до встановлення справедливості. Сумно й те, що навіть з отриманими від компанії грошима зцілитися було неможливо. Жінки продовжували помирати, а ті, які не померли, страждали від величезних ракових пухлин кісток, анемії, катаракт. Та все ж судові процеси були надважливі, оскільки спонукали переглянути допустимість використання радію пересічними людьми. До тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року використання радію в більшості споживчих товарів припинилося, і уряд заборонив його використовувати. Крім того, влада внесла зміни у трудове законодавство про професійні захворювання. Та цю радієву фарбу все ще використовували для малювання на циферблатах аж до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Втім, дівчат, які працювали з нею, інструктували щодо належних заходів безпеки та надавали їм захисне спорядження. Тож уникати контакту із фарбою стало правилом. Остання радієва дівчина Мей Кін померла у віці ста семи років. Це сталося у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Як їй вдалося прожити так довго? Сама жінка пояснювала це своєю любов'ю до лінощів і небажанням займатися тим, що не подобається. На сьогодні всі радієві дівчата померли. Втім, оскільки радій має період напіврозпаду тисяча шістсот років, він все ще зберігається в їхніх кістках. Тож дівчата-привиди ще довго сяятимуть у своїх могилах. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, ну, ви найкраще, ви це знаєте, я вам постійно це говорю, і я дійсно так вважаю. Дякую, що ви досі тут, що ви досі зі мною. Поставте лайк, напишіть комент, я хочу вас бачити, хочу вас читати. І нагадаю, що оформивши спонсорство всього від десяти гривень на місяць, ви здорово підтримаєте цей канал, а також отримаєте доступ до додаткового контенту, буквально додаткових випусків, які більше ніде не побачите. Усі посилання на підтримку каналу в описі. З вами був Саня, побачимось вже у наступному відео. А поки подивіться ось це, або ось це, ну бо вони теж класні. Все, цьом, я полетів.